Сезон аукціонів розпочався, і у моді сьогодні мистецтво російських та українських живописів. Щоб довести вам це, ми приїхали на предаукціонну виставку аукціонного будинку Євроарт. 17 листопада в аукціонному домі Євроарт відбудеться аукціон Класичний колекційний живопис. На торги виставлено більше 130 полотен відомих українських, російських та європейських майстрів 19-21 століть, Більшість з яких перша представлена широкому загалу. Ми ж страна європейська. Ми дождали продвігати своїх художників. Ми дажні своєму наслідю відноситися положительно. ми випускаємо каталоги. У нас є сайт, где ми на сайті даємо інформацію о художниках. Ми с з кожним клієнтом, о том ліном авторе. Ну, в этом заключається наша робота. На Евроарте представлено картини Кіріяка Костанді та Євгена Вжеща, ще західноукраїнських модерністів Олекси Новаківського та Романа Сельського. Пейзажі та натюрморти блискучих пленерістів другої половини го століття. Сергія Шишка, Педро Захарова та Петра Столяренка. До того ж, представлена популярна серед колекціонерів закарпатська школа. Серед авторів Золтан Шолтес, Педір Минайло, Андрій Коцка, Йосип Бокшай та інші в час кризису колекціонери готові розставатися зі своїми деньгами і приобретати произведения і що нужно зробити, для того, щоб їх заинтересувати. Я думаю, що настоящий колекціонер он никогда не може устоять перед покупкою роботи. Значний інтерес на осінніх торгах євроарту викликає підбірка представників еколь де парі, художників вихідців з України, які прославилися своєю творчістю в Парижі. Хорошие роботи действительно над цією колекцією. Більше, ніж пів року. Действительно, некоторые работы мы убеждали коллекционеров, чтобы они их выставили на продажу. Коллекционеры понимают значимость той или другой работы, значимость того, что работа будет в каталоге, будет представлена на аукционе, и шли нам. Навстрічен серед топлотів аукціону. Колекційні роботи видатних митців. Це полотна Михайла Алісова після шторму, Станіслава Жуковського Останній сніг, Костянтина Вішілова, Венеція, Івана Шульце Тихий вечір, Миколи Глушченка жінка біля вікна. Адальберта Ерделі біля річки. У вас представлені роботи западно європейської живописів, які ви могли б виділити? А какие, может, топлоты? Мало это достаточно интересная вот история получилась, что мы обнаружили, что это работа очень известного художника. Потом у нас маленькая, но очень симпатичная, приятная очень работа Марко Грубо, итальянский художник, который долгие годы жил в Венеции, работал, написал ряд очень известных венецианских пейзажей и хорошо представлен в музеях Италии и Франции. Франц Гир, он представлен очень большой работой. Також у нас є большая робота австрійського художника Баумгартнера. Це вообще мастер батальних сцен. Евроарт доволі потужно заявляє про себе на ринку. Наскільки він зможе скласти серйозну конкуренцію ведучим українським аукціонним домам? Про це можна буде говорити після торгів. Прогнози этого, від этих торгів, від этого аукціону? Я вам скажу так, если бы я могла делать прогнозы, то я, наверное, как-то зарабатывала бы деньги на прогнозах, понимаете? Но все-таки, я думаю, по интересу, по количеству звонков, по количеству посетителей, уже до открытия даже предукционной выставки, я думаю, что больше 50% этих картин все-таки найдут свое место в коллекциях коллекционеров и любителей искусства.